Ось цей акумулятор. Як ви думаєте, що там? І так, привіт глядачам мого каналу. І от сьогодні на огляді, точніше не на огляді, а на розборі ось такий от павербанк. Посилання на продавця я залишу в описі, в коментарях. В чому суть? Тобто, ось цей продавець зазначав, що ємність акумулятора п'ятдесят тисяч. Хто розуміється, той розуміється, що п'ятдесят тисяч міліампер сюди аж ніяк не вміститься. І колега приніс його з скаргою, що його вистачає нового, він тільки його придбав, вистачає його всього на... Та навіть на пів зарядки телефона не вистачає. Варіанти. Пісок, бетон, метал. Зараз побачимо. О! І так. Дивіться, по акумулятору. Як ви бачите, один, два, три. Два акумулятора запітані. І все. Тобто максимальна ємність два і п'ять, два і п'ять, п'ять тисяч. Не п'ятдесят, а п'ять тисяч. Ссылку на продавця залишу в описі. Чим ви можете допомогти? Робіть в нього замовлення наложеним платежем. І просто не забирайте цей товар. І все. Хай відправляє. А зараз ми вскриємо. Давайте ось цей акумулятор. Як ви думаєте, що там? І... Дивіться, який гарний китайський пісок. <laughs> Ну, ось так нас намахують наші же українські продавці. Я не думаю, що він не знав, що в нього такі акумулятори і такий павербанк. Замовляйте тільки перевірених. Ну, до нових зустрічей!